Підгайне Продакшн представляє.
Фільм "Народження Спасителя світу".
І сталося тими днями, що вийшов наказ кесаря Августа переписати всю землю. І йшли всі записатися кожен до свого міста. Пішов і Йосип з Марією, і з віслючком блакитним, записатися в Підгайне. Дорога була складна і виснажлива, особливо для вагітної Марії. Вони не могли знайти місця, де зупинитися.
Дня, ось не знайдеться якоїсь кімнатки.
Ні, на жаль, все зайнято, всі кімнати, немає зовсім вільного навіть куточку.
Дивіться сюди. Немає місця, багато людей.
Може, пройдіть далі, отам попередня хата. Ви питали?
Ми вже дивились, це остання к- кімната, яку ми знайшли.
Ой, вагітна жінка.
А може, у хлів, у нас у хліві вибачаємо, що так, але хоча б там, може, сухенько, да.
Там сухо, чисто, тільки це місце можемо вам запропонувати.
Можна взяти?
Ти наші там кізеньки ходять.
То давайте ми вас проведемо.
Давай.
Добре, давайте.
Їм довелося зупинитися в хліву. І Марія народила свого сина, сповила його і поклала в ясла. Тим часом десь на околицях Підгайного пастухи пасли овець. Вони розмірковували між собою, коли ж народиться обіцяний Спаситель, про якого написано в пророцтвах? Аж ось раптом пастухам явився Янгол. Вони геть перелякалися, а Янгол каже їм.
Не бійтеся, радійте, нині народився вам Спаситель світу, Христос, Господь. Ось вам ознака, знайдете немовлятко у яслах.
І розкрилося небо, з'явилася сила-силенна янголів, які славили Бога. Пастухи неймовірно зраділи новині, яку почули від Янгола, і вони поспішили побачити новонародженого Спасителя. А овечок забули. Тим часом з далекого сходу зі своїм караваном, з нав'юченими, виснаженими верблюдами по піщаній, знойній пустелі прямували мудреці в пошуках новонародженого царя. Їх всіх мучила спека і втома, а яскрава зірка на небі показувала їм дорогу.
Сюди! За мною!
Там, там зірка. Ідете далі.
Мудреці прийшли в кухарі до палацу Ірода.
Какого такого царя? Я здесь царь. А, это царь. Друзья, я тоже хочу ему поклониться. Найдете его, узнаете, где он родится, и обязательно придете и скажете мне. Договорились? Угу. Царь, царь.
Царь, что же делать? Надо с кем-то посоветоваться, этого нельзя оставить. Но, когда они мне все расскажут, я с ним расправлюсь. Я здесь царь самый главный и единственный.
Чтоб нашли все мне этого царя.
Вони продовжили пошуки, і зірка привела мудреців до хліву в Підгайному. І там вони побачили немовля в яслах. Вони вклонилися Ісусу і подарували золото, ладан і смирну. Вони ще раз вклонилися, і ще раз, і ще раз, і ще раз. І зрозуміли, що не потрібно повертатись до Ірода. Вони потайки рушили додому. До речі, ще до того, ми забули сказати про пастухів. Вони теж знайшли хлів в Підгайному. Вони розповіли все, що їм звістив Янгол, про те, що Спаситель народився тут, в хліву, у дяді Колі. Вони вклонилися Спасителю, вклонилися. Пастухи раділи, що нарешті збулося пророцтво. Вони славили Бога. За традицією, на восьмий день після народження дитини Йосип і Марія принесли Ісуса до храму на благословення.
Боже, дякую Тобі, що побачили очі старця обіцяного Спасителя світу, Христа, Месію. І ось тепер я можу спочити в мирі.
І Симеон не втримався і зробив селфі на пам'ять.